У нас в місті вже це давня проблема проведення такої процедури, як гемодіаліз. Це дуже складна медична процедура, і її потребують деякі мешканці нашого міста. І це питання ставало вже, як я вже знаю, 10 років вирішується це питання, але ж є певні складнощі з вирішенням. До нас звернулася київська фірма, яка запропонувала встановити на території нашої громади 6-8 машин для гемодіалізу. Тому ми ну, взялися розглядати це питання, як це можна зробити, щоб його зробити. На сьогодні в нас є люди, які потребують цього гемодіалізу, і соціальна програма, яка у нас є, вона через координаційну раду виділяє кошти цим людям на проведення цієї процедури. Люди їздять, на жаль, дуже далеко, це район Красного Креста, Чумки, для проведення цієї процедури. Ця процедура проводиться 6-8 годин, тому людині дуже важко, мало того, що витримати це, а ще й добиратися так далеко сюди в місто. Тому ця проблема є, і це питання ми намагаємося вирішити. Була проведена зустріч з цією київською фірмою, яка може надати нам такі послуги. Вона проведена була в нашій міській лікарні, присутні були головний лікар, були присутні депутати, були присутні представники цієї фірми і були присутні заміститель мера і я як секретар. Обговорювалося це питання, і ми прийшли до того, що на базі нашої лікарні ми не можемо зробити відділення гемодіалізу, тому що в нас є багато, багато таких проблем, які ми не можемо ну, подолати. У нас лікарня другого рівня, і це по протоколам МОЗ не дозволяє на базі цієї лікарні встановлювати таке відділення. Що тільки на базі лікарень третього рівня можуть вони собі дозволити встановлювати такі відділення. Це обласні лікарні. Ну, це зависить від спектру послуг, персоналу, відділення і навантаження, і складності, які предоставляє медичне учреждення. Тому на базі нашої лікарні це просто неможливо. Але Були перемовини до того, що ця фірма може брати в оренду приміщення для того, щоб надавати такі послуги. Документи у цієї фірми, яка буде надавати ці послуги, є. Тобто і акредитація, і всі розрішаючі документи, які дозволяють проводити такі процедури. Ми виїхали, запропонували їм одне із приміщень Сичавської амбулаторії. Те приміщення, в якому не проводилися ще ремонтні роботи. Представники цієї фірми подивилися, їм сподобалося, тому що там є допоміжні приміщення, де можна хранити резервний об'єм води. І не тільки генератори. Тобто це дуже складна така процедура, щоб зробити це, тому що це підводи комунікації, це резервна ємкості для резервної води, це ж фільтрація, це дуже складна система фільтрації цієї води. Це генератори, які повинні бути на кожну машину ще й окремо, тому що ця процедура, вона повинна бути безперебойна, тому і це дуже важливо. Ну і до самого приміщення дуже, скажімо так, вимоги дуже такі серйозні. Ну, це, скажімо так, воно повинно нагадувати операційну. Тобто це пол, стіни повинні бути в кафелі, це потолок повинен митися. Ну, тобто дуже, дуже багато таких нюансів для того, щоб це, ну, воплотити у життя. Тому перший крок, як ми зробили, приміщення ми показали, начебто це приміщення влаштовує, це неподалік до лікарні, рядом розташовується у нас допомога, скора допомога. Тобто на цьому ми розійшлися для подальшого обговорення цього питання. Тобто представники фірми будуть зв'язуватися з інвесторами, будуть обговорювати це питання. І я думаю, що вже на другому етапі, коли ми зустрінемося і будемо обговорювати це питання, вже буде якісь ясні результати і будемо вже до чогось ми вперед двигатися. Тому, ну, на сьогодні така ситуація. Але ми розуміємо, що це потрібно в першу чергу нашим людям. Це складна процедура, але ми повинні це пройти цей шлях і все ж таки відкрити це відділення і зробити з нашого боку все, щоб це збулося.
Ці ремонтні роботи, за чий рахунок їх мають виконати?
От я пояснюю, що всі ремонтні роботи, закупка обладнання, Подвод всіх комунікацій. Там є комунікація, але потужність цих комунікацій потрібна. Це все за рахунок інвесторів і цієї фірми. Також ви ж розумієте, що це потрібно буде заключити договір на вивоз сміття, і це не тверді побутові відходи, це то сміття, яке повинно зжигатися. Тобто це специфічна фірма, яка цим займається. Тобто це все робиться фірма, але ж є такі, ну, ще не домовленості, але якщо піде це все, то ми будемо ну, на сесію, і вообще в депутатському корпусі розглядати таке питання, щоб оплачувати якусь частку комунальних послуг. Тому, ну, це подальші шаги, ну, до цього ще ми не дійшли, ми чекаємо відповідь. І якщо ця відповідь буде положительною, тоді вже будемо рухатися в цьому напрямку далі, для того, щоб дійсно це відбулося.